Синок, чого в тебе очі червоні? Татку, я курив травку. Знову брешеш мені. Не бреши, не курив ти ніяку травку, знову плакав би, бо ти слабак і ганчірка. Внук питає у дідуся: Дідусь, а ти ким працював до пенсії? Ну, я був кухарем. А чому ти бабусі ніколи не допомагаєш на кухні? Ну, так я ж на пенсії. А ви куди збираєтесь полетіти відпочивати? Ні, я боюсь літати, тому я ніде не полечу. Ну, так а ви випийте перед тим, як летіти. А коли я вип'ю, то мені й тут добре.